Як на допитах було з вами?
Нормально.
А що запитували? Що їх цікавить взагалі?
Вони, на мою думку, більше, знаєте, більше, по-перше, вони деякі вірили в свою пропаганду. Вони, по-перше, розказували, ну, нісенітниці на кшталт того, що там польські суди вже працюють в Україні. Україна вже розділена на дві половини, поляки там захід України, а ми вже там захопили практично всю Україну і так далі.
Вони в це вірили, чи вони вам, вас нагнітали?
Ні, це, це, це вони нам так говорили, ну, вони мені так казали. Тому що казали іншим, я, в принципі, не знаю. Але вони вивчали, вивчали нас, вивчали, ну, мене. Ну, давайте я про себе, тому що в дійсності я не знаю, що там з іншими хлопцями. Десь всього чотири допита. На крайній допит був, це, крайній допит був це в липні місяці, коли мене дьорнули. Ну, вони, по-перше, там в масках були, ну, то, тобто вони не з відкритими обличчями були. А, і це, і вони кажуть, у вас там в Оленівці ваші там війська обстріляли, коротше, лагерь, погибли, погибли азовці. Кажуть, ну, ті, лише азовці. Кажу, ну, да, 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 ну, тільки ваші. Ого, думаю, ну, ясно, ясно, що, що вони щось чудили. І він мене з цим лишив. Аж до моменту, поки мене, ну, от я в камері сам сидів, варився в цьому, можливо, він там спеціально це зробив, або не знаю чому. А, і до моменту, скажімо так, коли я був інтернований в Туреччину, от весь цей час я, в принципі, сидів сам.
І ні, ніякого доступу до новин, ніяких газет, ЗМІ, нічого такого.
Та ні, звісно, ну, я, коли вийшов, коли повернувся в Україну, через якийсь період часу зустрічався з теж класним українським військовим, військовим, а ще з режисером Олегом Сенцовим. І він ж теж сидів в Лефортово, і він розказував, що їх виводили в дворик на прогулянку.
Та, та.
І я такий, ого, а там є дворики? <laughs> Там, там можна було виходити на прогулянку, ну це було б, бляха, дуже класно, якщо б нас виводили. Ні, світло постійно горить, ну, віконечко бачиш день-ніч, все.